Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про кліщі, а саме про захист собаки від кліщів. Всі ви знаєте, що кліщі є переносчиками інфекцій, таких як піроплазмоз, лаймбореліоз та інші інфекційні захворювання, які впливають на нервову та серцево-судинну систему як у собак, так і в людей. Я вже мав негативний досвід зі своїми попередніми двома собаками. Тоді я мало приділяв уваги їх захисту, і це призвело до зараження піроплазмозом. Собакам вдалося врятувати життя, але відновлення зайняло дуже багато часу та зусиль. Жоден препарат не дає стовідсоткової гарантії, тому ми обираємо потрійний захист. Такий підхід максимально знижує ризик зараження. Чому саме Superion Blocker? Тому що це український виробник, вигідна ціна і висока якість. Захищає від кліщів, бліх, вошей, волосоїдів, а також їх личинок. Як заявляє виробник, ефективність на тридцять відсотків вища завдяки унікальній формі нашийника. Працює до семи місяців. Також має стильне металеве пакування. Для великих та середніх порід собак нашийник довжиною сімдесят сантиметрів, для дрібних порід собак та котів тридцять п'ять сантиметрів. Застібка нашийника легко регулюється та фіксується, а якщо лишається надлишок, його можна легко обрізати. Друзі, не чекайте, поки кліщ вкусить. Зараз якраз сезон. Перевіряйте своїх собак після прогулянок і обробляйте їх регулярно. Це недорого, але може врятувати життя. А на сайті WowDog за промокодом BETTY ви отримаєте знижку в розмірі п'ятнадцять відсотків на всі товари.